Доброго ранку, друзі! Коли спорт перетворюється на стиль життя, хочеться якомога більше, ніж ним займатися. Хочеться залучати якомога більше людей до нього. Отже, до нас в студії прийшов Сергій Кучинка, організатор півмарафону в Мукачеві, Тетяна Бомбушкар, партнер і також співорганізатор цього напівмарафону, і Микола Машіка, координатор півмарафону у Ужгороді. До речі, марафон відбуватиметься в Ужгороді чи в Мукачеві?
В Мукачеві.
В Мукачеві. А ви координатор з Ужгорода цього марафону. Зрозуміло. Друзі, ви всі бігаєте, так?
Обов'язково.
Зараз розповідайте. Зараз бігати вже, напевно, значно приємніше, ніж це було робити взимку, так, Микола? <laughs>
Ну, однозначно, значно приємніше. Погода стала теплою. Хоча ранки ще трошки прохолодні, але людей долучається все більше і більше. Просто неозброєним оком видно, як в неділю виходять десятки людей вже на пробіжки.
Навіть ті, які не бігали взагалі.
Саме ті, які не бігали взагалі.
Ну, сезон тому сприяє. Всі готуються до пляжного, та.
І гріх ним не скористатися. А от для вас, з Миколою ми вже на цю тему говорили, з вами не було можливості. Для вас має принципове значення погода, яка на вулиці? Чи вам цікаво долати перешкоди і йти там всупереч якимось погоднім?
Погода для мене має значення в одному випадку, коли це блискавка.
Боїтеся?
Та.
Страшно? <laughs>
Один раз я пішов бігати, коли була блискавка. Це було останній раз, більше я цього не буду робити.
А що, був якийсь курйоз?
А, ну, був курйоз, було дуже страшно.
Під дерево ховалися?
Та, ховалися.
<laughs>
А так, якщо сніг, дощ, вітер, не має значення. Це настільки кайфово, що...
Тань?
Так, обов'язково. Ми нашою родиною завжди виходимо на прогулянки, також на пробіжки.
Угу.
Моя дитина також дуже активний учасник буде на півмарафону, котрий буде проводитися. Тобто у нас сім'я дуже спортивна, обов'язково.
Спортивно. Нові кросівки до нового сезону вже куплено?
В планах. <laughs>
<laughs> До речі, як часто спортсмени, бігуни міняють взуття таке спортивне, в якому часто бігають?
Ой, це таке філософське питання для бігуна.
У нас був Сергій Ращупкін одного разу, він розповідав, що у нього є такі раритетні кросівки, які йому дуже багато відслужили, і які...
Та.
Хто телефон мобільний забув вимкнути на ефір програми «Ранок на Тисі»? <laughs> Тому відповідайте ви на питання, пробачаємо.
Вибачте, будь ласка. Так,
Про форму, про взуття.
про взуття. Ну, взагалі, по-перше, хочу сказати, що в бігунів така традиція: ніколи перед стартом, перед півмарафоном, марафоном вони не одягають нових кросівок.
Навіть дівчатам важливо, чи нові в них кросівки, чи рожеві, чи червоні.
Ну, я не знаю, як дівчата, можливо, якщо там дивиться на них якийсь кавалер, то можливо і так, але це небезпечно і в плані ваших ніг і пальців, тому що взуття має бути вже відбігане трошки, відпрацьоване, там підтасоване під вашу ніжку.
Відпрацьоване.
Тому я особисто ніколи нове взуття не беру на якісь там старти.
Ви також такі забобонні і обережні, Таня і Микола?
Ну, тут питання не в забобонності, а питання в практичності. Теоретично можна біжати і в нових кросівках, просто наступного дня клеїти по 10 пластирів на кожну ногу теж не хочеться.
Але в розтоптаних кросівках теж не годиться, так, бігати?
Ні, ні. Кожні кросівки мають, скажімо так, свій кілометраж.
Свій строк життя.
Так.
Вони мають бути
А приблизно скільки можна відбігати в одних кросівках? Ну, таких якісних, професійних.
на тренуваннях і на змаганнях, я думаю, порядка 1000-1500 кілометрів.
Так, там в кілометрах іде вимір. Просто вони з часом втрачають свої амортизаційні властивості, а це дуже погано для ваших колін в першу чергу. Тому що кожен ваш стрибок, кожне приземлення на землю, так, це мікрострес для ваших колін. І якщо немає амортизаційних властивостей, так, це вже просто стає травмонебезпечним і не дуже приємним заняттям.
Травмонебезпечно. Коли відбудеться напівмарафон, про який ви прийшли нам розповідати?
15 жовтня.
О, аж у жовтні?
Це не аж у жовтні, тому що якщо ви, і ми вас так само запрошуємо прийняти участь в цій події, хочете пробігти півмарафон, то це якраз цей період, можливо, за який ви зможете підготуватись до...
Щоб підготуватися. Навіть людина, яка ніколи не бігла, зможе підготуватися до цього напівмарафону і взяти в ньому участь.
Я не берусь судити як професіонал, тому що я і не є професіоналом у спорті.
Угу.
Я є любитель, який долучився до цього виду спорту роки 3 тому і просто активно беру участь у цьому біговому русі. Але навіть якщо ви не підготуєтесь до 21 кілометра, 21 кілометр – це основна дистанція, яка буде 15 жовтня. У нас буде 10 кілометрів. Це для тих людей, які націлились на 21, але ще розуміють, що можливо, переоцінили, можливо, ще не встигли підготуватися.
<laughs> Зрозуміло, що переоцінили свої можливості.
А також такий буде фан-ран, ми його називаємо, 2 кілометри, це безкоштовний забіг буде повністю. І просто люди, які підтримують активний спосіб життя, вони можуть зі своїми друзями прийти і прийняти участь в цій події.
Угу. Можете випрямитися, щоб наші глядачі побачили девіз вашого напівмарафону «Рух – це життя». Тільки там має бути тире ще перед це. <laughs> Ну, вибачте, <laughs> дається в знаки навчання на філологічному факультеті.
Та...
Але дуже насправді таке кредо, такий девіз, ну, такий реальний.
Це ніби Арістотель сказав, чи хтось із грецьких філософів.
Рух – це життя. Не беруся стверджувати, тому мало бути авторське право вказане. Утім, неважливо, рух – це справді життя, і, наскільки я розумію, до цього напівмарафону у вас немає мети залучити передусім спортсменів, які справді роками, місяцями вже от тренуються, які полюбили цей вид спорту і, власне, вони вже в ньому. Ваша мета – залучити якомога більше людей байдужих до спорту, або я не так розумію.
Ні, так, звичайно, що спортсменів залучати теж потрібно. Це престиж для міста і для перегонів як таких.
Угу.
Але основна увага, я так думаю, буде звернена на тих, хто вже якось хоча б непрофесійно почав там собі бігати і думає про якісь дистанції, тому що участь у якихось змаганнях – це зазвичай мотиваційний фактор.
Угу.
Тобто зразу людина, коли вона знає, що от в жовтні треба біжати, ну давайте треба виходити на тренування тепер. Ну, щось робити для того, щоб пробігти цю дистанцію. Можна ще родичам всім розповісти, сказати, я буду біжати, я пробіжу. Ну і це такий фактор мотиваційний, який впливає.
Це теж дуже мотиваційний фактор, коли вже всі знають, що ти біжиш, а ти вдома сидиш і не біжиш, то з часом ти думаєш, все-таки треба вийти на
Якось не хочеться підвести.
Ну, але залучити якнайбільше людей – це, звичайно, основна мета.
пробіжку, тому що
Тому що це буде пропагувати здоровий спосіб життя, спорт. Навіть ті люди, які цього року не побіжать, але будуть присутні на вулицях, підтримувати учасників, будуть дивитися, о, люди бігають. Можливо, наступного року вони захочуть прийняти участь. Можливо, будуть шукати якісь інші варіанти. Можливо, долучаться до бігового клубу або в Мукачеві, або в Ужгороді.
От якраз про це я хотіла сказати. От, напевно, у нас зараз сидить, дивиться, я на це маю велике сподівання, дивиться велика аудиторія людей, і я знаю, що нас дивляться і молоді люди, і люди старшого віку, різного віку. І от справді, для того, щоб взяти участь у цьому марафоні людині, яка жодного разу не бігала, яка є байдужою, інертною до спорту, їй потрібно тренуватися. Тренуватися потрібно правильно, без того, аби завдати шкоди своєму здоров'ю. І, напевно, варто тренуватися от з такими людьми, які вже мають досвід у цьому, і приєднатися до якихось бігових клубів і вже з ними здійснювати тренування. Коли, де і як вас знайти, і як до вас можна приєднатися на тренування з бігу?
Микола скаже за Ужгород, я можу відповісти за Мукачево. Дійсно, ви праві, не можна ось так ось фрівольно, як то кажуть, відноситись до цієї справи. Треба розуміти, на яку ти дистанцію йдеш, що для цього потрібно, тому що біг складається із взуття, із взагалі з екіпіровки, із харчування, із там замінок, розмінок і так далі, і тому подібне. Тому саме для цих цілей ми вже започаткували в Мукачеві, починаючи з минулої суботи, щосуботні ранкові пробіжки, до якої залучені професійні спортсмени, які можуть людям, що не залучені до спорту чи до бігу взагалі, вони можуть отримати від цих професійних спортсменів професійну консультацію, безкоштовну, Як бігати, з якої дистанції почати, в якому темпі, а як мені харчуватися, чи треба пити, чи не треба пити.
Угу.
Ну, там 100 тисяч і одне запитання, яке можна задати, в тому числі Сергій Ращупкін, якого ви згадували сьогодні, ми також його, він є в тому числі співорганізатором цієї події, він...
У вас багато організаторів.
Так. Ну, це, щоб ви розуміли, некомерційний проект, і до нього залучені просто всі небайдужі люди, які люблять цей вид спорту і хочуть його популяризувати на Закарпатті в цілому.
В чому полягають організаційні моменти марафонів, напівмарафонів і спортивних таких, змагань, заходів? Навіть не змагань, це захід. Тань.
Ну, взагалі, так, я являюся представником, співорганізатором також цього заходу. І я являюся представником компанії, це один з найбільших роботодавців в нашому регіоні.
Угу.
Ми також пропагуємо здоровий спосіб життя на нашому підприємстві, ми залучаємо наших працівників і ми хочемо залучити якомога більше жителів, туристів, гостей нашого регіону до цього заходу. Насправді, програма, ми почали підготовку вже зараз, тому що підготовка дуже сильна. Тобто ми хочемо максимально розповсюдити цю інформацію, щоб у нас насправді відбувся грандіозний захід. Ми зробимо все для того, щоб так було.
А де буде відбуватися забіг? Де саме у Мукачеві?
Стартувати він буде в центрі міста, там же буде фініш, тобто ми це бачимо собі як два кола навколо Мукачева, приблизно по 10 кілометрів, вуличками і старовинними, і нестаровинними міста Мукачева.
Угу. Ого.
Намагатимемось вибрати такий шлях, щоб це було цікаво для бігуна, тому що, як ви вже сказали, це не професійні в основному будуть спортсмени, які приїжджають не лише з ціллю отримати медаль чи пробігти дистанцію, чи там виграти перше чи друге місце.
Угу.
Це спортивний туристичний захід. Люди приїжджають своїми сім'ями. Вони коли дивляться, де відбувається марафон чи напівмарафон, вони дивляться, що це за місто, куди там можна сходити, де там можна попити каву, які там є замки і тому подібне, і де можна з дітьми своїми піти.
Тобто маршрут, за яким ви будете бігти, вибраний буде не випадково. Там чітко продумана локація.
Однозначно не випадково, але це, знову ж таки, буде більш детальніше обговорюватися з міською владою трошки пізніше, тому що для цього повинні перекритися і певні вулиці міста.
Угу.
Ну, це все буде офіційно погоджено, це має бути погоджено з нашою там поліцією.
Ви вже брали участь у марафонах і напівмарафонах раніше?
Я? Так.
Багато разів?
4 чи 5 разів в офіційних.
Микола?
Микола, звичайно, Микола бігає, брав участь у найулюбленіший мій це Кошицький марафон миру, Кошиця Піс марафон, в якому я приймав участь уже 2 роки і цього року теж, надіюсь, буду приймати участь.
Угу.
І участь у таких змаганнях дуже сильно допомагає потім з організацією. Тобто ти бачиш, як має бути на топовому рівні.
Угу.
Тобто, як має відбуватися все, де мають бути волонтери, де потрібно людям давати харчування і воду, чи мають бути камери схову.
Угу.
Там є купа різних нюансів і моментів, про які ти так не задумовуєшся, але коли ти вже є учасником такого івенту, ну, світового, європейського рівня, ти вже зрозумієш, що потрібно робити у цьому плані.
Це дуже цінний досвід.
Дуже цінний досвід. І ще один цінний досвід – це волонтерство на таких заходах. Тобто побути волонтером на марафоні київському чи в тому же Кошице, ти будеш всередині цієї команди, ти будеш знати, як відбувається процес. Тобто можна вже буде приймати якісь менеджерські рішення, хто відповідає за медіакампанію, хто відповідає за переговори з міською владою, хто відповідає за забезпечення там людей, за координацію навіть волонтерів і так далі і тому подібне.
Угу.
Ну, є багато питань і моментів. Я би ще хотів додати, що до нас, ну, як до Ужгородського бігового клубу, поступила пропозиція долучитися до Мукачівського півмарафону, який відбудеться в жовтні. Ми її з радістю прийняли, і нас тільки тішить те, що біговий рух розвивається в області, зокрема. Ми зі своєї сторони можемо координувати роботу тут в Ужгороді. Яким чином? Я думаю, що багато ужгородців захоче прийняти участь в півмарафоні, він буде недалеко в Мукачеві, але для того, щоб не їздити на підготовчі тренування в суботу, наприклад, в Мукачево, можна буде в нас тренуватися.
Тренуватися можна буде в Ужгороді.
Ми не відміняємо своїх суботніх довгих пробіжок, вони так як були, так і залишаються. Ще плануємо проводити ще одне додаткове тренування в четвер ввечері на стадіоні «Авангард». Це так звані більш такі інтенсивні тренування, які допоможуть нам трошки техніку поставити, трошки швидкість. Ну, треба дивитися, наскільки буде багато людей і далі якби з цим працювати. Такого плану.
Тетяно, чи був у вас досвід у минулому?
Ні, не було.
Це перший буде.
І це так. Тобто у мене очікування мої Надзвичайно високі. Кажу, що ми разом з моєю сім'єю, ми однозначно будемо приймати участь в цьому напівмарафоні.
Я дякую вам за те, що ви прийшли до нас, вам за те, що ви приїхали до нас з Мукачева. Бажаю вам, щоб величезна кількість учасників, охочих зареєструвалася для бігу, для участі в цьому напівмарафоні. Нехай він буде успішним, часу ще, в принципі, достатньо, щоб підготуватися. І найважливіше, напевно, такою характеристикою того, успішним він був чи не успішним, буде ваша оцінка цього напівмарафону, коли він завершиться. Тому я вам бажаю, щоб ви були задоволені результатами його проведення. Це дуже важливо. Спасибі вам.
Дякую.
Дуже дякуємо
Дякую.
Спасибі.
гарно.
До нас приходили в гості спортсмени. Це Сергій Кучинка, Тетяна Бомбушкар та Микола Машіка, організатори напівмарафону, який буде проходити в жовтні в місті Мукачево. Гостям кажемо спасибі, а вам продовжуйте дивитися програму «Ранок на Тисі».